Там написано, ну я не знаю, як воно правда написано там, тому що буває, графік міняється, ніхто не попереджує.
Більше п'ятнадцяти хвилин, каже, чекає на маршрутку житель Золотоноші Михайло Сердюк. Про те, що квиток від сьогодні здорожчав, знає, але готовий платити, пояснює чому.
Далеко добиратися, то приходиться на пішки дуже важко, особливо якщо з дитиною зранку в садочок, то це дуже важко. Я розумію просто, що треба підвищувати, тому що і паливо повищилось.
Прямує до цієї ж зупинки, аби дістатися до роботи, місцевий житель Влад Мироненко. Говорить, міським транспортом користується мало не щодня і про підвищення вартості тарифу знав.
Звісно, що з негативом ставлюся, але все одно потрібно, бо робота туди-сюди, потрібно все-таки це робити. Влада, ну і я розумію, що і перевізнику треба заробітну плату платити, і це витрати, потрібно це робити. Ну, немає вибору.
Доки чоловіки чекають на свою маршрутку, через дорогу в іншому напрямку під'їжджає інша. Заходячи у транспорт, люди одразу розраховуються з водієм. Василь Іванович каже, на підвищення вартості проїзду сьогодні ніхто ще не нарікав.
Справно, всі з білетами, всі справно платять, всі довольні. З поніманням. Дорожає все, ви ж бачите? Все дорожає. Газ двадцять гривень літра. У мене заправка вісімдесят літр. тисяча чотириста гривень мене йде тільки на заправку.
Щойно оплатила проїзд Тетяна Чичик. Каже, міським транспортом користується нечасто, а от син студент щодня. Тепер говорить, витрати на ці потреби зростуть.
Дороговато. Для таких комфортів це дороговато. Але моя дитина навчається в училищі, вона кожен день їздить, кожного разу. Вранку і ввечері назад. У місяць у нас виходить гривень чотириста.
Пані Ніна та пан Василь розповідають, підвищенням тарифу не переймаються.
Ми пенсіонери, нам безплатно. Нормально, все дорожчає. То я так думаю, що і проїзд не на так уже й багато він подорожчав.
Життя подорожчало, то що човник не должно дорожчати.
І запчастини подорожчали.
Усе дорожчає.
Пільговим перевезенням у Золотоноші можуть користуватися пенсіонери та учні перших-четвертих класів. Витрати за ці категорії перевізнику компенсують із міського бюджету, розповідає начальниця відділу прогнозування та розвитку громади Вікторія Остроглазова.
Реальну картину доходності підприємств. Думаю, готові.
Збільшення ж вартості квитка із семи до десяти гривень називає економічно обґрунтованим.
Готові, тому що ну, ми просто зупинимо, зупинимо. До речі, були пропозиції, але вартість установки на І як тільки держава анонсувала м, підняття мінімальної зарплати, ми вже бачили протягом дев'ятнадцятого і двадцятого року збільшення ціни на м, комплектуючі до автобусів. Не піднімати тарифи, ну не можна такого було зробити. На жаль, автобус їде, треба і паливо заправити, і водія посадити. Сам перевізник розрахунки нам подав в кінці грудня, в середині грудня двадцять першого року, але ціна була запропонована Перевізником дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Але для пересічного громадянина це занадто висока ціна. І місяць ми проводили консультації, де розкладку робили всіх адміністративних витрат, пропонували зменшити в одну там статтю затрат, іншу.
Телефоном директор підприємства-перевізника Петро Малишко розповів, тариф збільшили, аби не працювати собі у збиток. Пасажиропотік, каже, невеликий, паливо здорожчало і збільшилися витрати на утримання самого А Т П. Але на поступки місцевій владі пішли. Зокрема, скоротили штатні посади.
Ми хотіли зарплату збільшити, щоб вона була десь там тисяч п'ятнадцять, тому що вони вже водителі, водії не йдуть. Да, ну, зменшили її там, трошки більше десяти зробили. Ще деякі показники там зменшили. Трошки переглянули, зменшили адміністративні витрати, залишили конкретні адміністративні, ті, що там керівні, кілька там чоловік. І це дало змогу зменшити, значить, нам до десяти гривень тариф.
Відсьогодні такий тариф діятиме по всіх маршрутах. Їх у Золотоноші п'ять. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.